Перші про головне підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Кремлівський диктатор Путін відреагував на ту провокацію, яка Росія влаштувала у Брянській області. Очевидно, Путін цинічно заявив про нібито теракт. Про це звернення Путін за старою доброю пропагандистською методичкою заговорив, що росвійськові буцімто захищають Росію від терористів, як вісім років ніби мучили людей на Донбасі та вбили доньку Дугіна у Москві. У цьому контексті Путін переклав відповідальність за фарс у Брянській області на видуманих терористів. Диктатор назвав фейкове Д Р Г у Брянській області черговим терористичним актом. Він заявив, що нібито по цивільних відкрили вогонь, зокрема по автомобілю, де буцімто були діти. Саме такі люди ставили перед собою задачу позбавити нас історичної пам'яті, позбавити нас історії, позбавити нас своїх традицій і мови, заявив Путін, твердо повторюючи роспропаганду. Після цього президент країни-агресорки цинічної, що виглядає абсурдно, вирішив нагадати слова росписьменника Костянтина Ушинського, який називав нестерпним насильством спроби в народу відірвати мову, обірвати міцний зв'язок, який з'єднує покоління в одне велике історичне ціле. За словами Путіна, це насильство та злочин, який ніби здійснюють ті самі терористи та їх господарі. Після цього він пригрозив, що в них нічого не вийде, ми їх достинемо. Загалом нічого нового ми тут не почули. У свою чергу наголосимо, в українському генштабі заявили, що Зе Ес У ведуть бойові дії виключно на території України. Радник голови О П Подоляк та головне управління розвідки України прокоментували стрілянину в Брянській області, заявивши, що антипутінський партизанський рух у Росії набирає сили та агресивність. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.